Друзі, привіт! І триває мій знімальний потужний день, в який я знімаю вісім відео, відео номер два, і як я обіцяв, ми поговоримо з вами про Армана Пежо, людина, якою я також захоплююся і сподіваюся, ви разом зі мною розділите це все захоплення. Але традиційно я вам хочу заявити, що я стомився просити вас просто кидати донати. Ну якось мені неприємно, незручно це все робити. І тому я хочу давати вам користь за те, що ви кидаєте свої гроші на літаки. Тому в мене з'явилася інновація на каналі. По-перше, ви можете підписатися на мою монобазу. Там є спонсорські пакети, за які ви будете отримувати ексклюзивні відео в певних пакетах, в певних пакетах імейл-консультацію від мене по вашому бізнесу, маркетингу, по вашій маркетинговій стратегії, рекламі, піару, будь-що. Будь ласка, запитуйте, буду відповідати, якщо ви станете підписником на монобазі. Там є ще декілька плюшок, зайдіть, будь ласка, посилання буде під відео, але особливо зверніть увагу на те, що ви зможете купити пакет «Авіатор» щомісячний, і щомісяця буде виходити літак з вашим іменем на крилі. Або не ім'я, можливо, ви напишете щось інше, мені без різниці. Але для того, щоб наше конструкторське бюро діяло і мало гроші на тестування і так далі, напишу на тому крилі що завгодно. І цей бойовий літак полетить на фронт. Тому запрошую, ви також можете стати просто спонсором на Ютубі, але, як я зрозумів, дуже багато людей цього не люблять. Ну, якщо ви не любите, то йдіть на монобазу, або скинути там якихось п'ять гривень на монобанку, яка також буде під відео. Якщо у вас є бізнес, який ви хочете прорекламувати, звертайтеся до мене також. Гроші мені треба для конструкторського бюро, тому з радістю прорекламую ваш бізнес. А зараз починаємо. Поїхали! Арманд Пежо. Людина, про яку мало хто знає. Ну, скажімо прямо, бренд Peugeot, його мало хто вважає супергеніальним, суперлегендарним і так далі. Саме тому, мабуть, він і викликав у мене інтерес через те, що Peugeot багато. І мій погляд вони завжди захоплюють. У моєї дружини, до речі, була машина Peugeot тисяча сім. Це тачка, ну, по суті, так, якщо е, там сісти на ній і проїхатися, ну, трактор трактором, воно гуде і так далі. Але є в цьому якийсь шарм. Є шарм, по-перше, в тому, що в неї самі відкриваються двері. По-друге, що вона маленька, компактна е, з вигляду, але насправді в неї багато що влазить через те, що там такі комбінації з тими сидіннями можна проводити, що просто дурдом. Ну, а по-друге, Блакитний салон. Просто із завода. Просто за малі гроші. І коли в нашій сім'ї була ця машина, вона нам приносила ну, дуже багато задоволення, при тому, що вдалося купити її ну, дуже і дуже дешево. Тому до Peugeot, до його дизайнерських рішень, ну, в мене просто якась є неймовірна любов. Кожна модель дуже відрізняється від попередньої, від іншої, від іншого класу, е, на будь-який смак. І це все якось виглядає трохи дивно, ну, в принципі, за це я її і люблю. І давайте поговоримо про засновника. На жаль, він прожив не дуже багато, але уявіть собі, що ви провели своє дитинство в майстерні, яка займається тим, що робить леза для кавомолки. Ви фактично проводите своє дитинство між виробів із металу, і одного дня на базі оцих всіх дитячих спогадів ви вирішуєте, що будете робити автомобілі. І рішення вам це дається дуже й непросто. Якщо коротко, буквально так виглядає історія біографії Арманда Пежо. Сьогодні це один із найстаріших і найвідоміших автомобільних брендів у світі, і ми розберемося, як він виник. Сім'я Пежо, по-перше. Це легендарна сім'я, і її дуже знають у Франції, і знають її вже сотні років. Історична родина французьких промисловців, е, називається вона Франш-Конте. Це такий у них був клан. Е, вони були відомі з п'ятнадцятого століття, ну тобто це справжні французькі аристократи, і засновник цієї автомобільної компанії прямий нащадок цих самих легендарних Пежо, легендарної промислової імперії Пежо. Якщо заглибитися в їхню історію сім'ї, то ми можемо побачити, що з шістнадцятого року вони займалися просто, ой, шістнадцятого століття вони займалися просто фермерством. В сімнадцятому столітті вони почали робити різні олії зі злаків, які вирощували на своїх фермах. В вісімнадцятому столітті вони дружно перейшли на металургію, а в дев'ятнадцятому столітті вони вже перейшли на обробку металу. Паралельно з тим у них було досить таки багато соціальних ініціатив, тобто вони були соціально відповідальними французькими олігархами, і в їх сім'ї навіть була своя страхова компанія, яка, е, ну, це як було подібне щось до банка на той момент, де ти вносиш вклади, їх накопичуєш, а потім, виходячи на пенсію, їх отримуєш. До речі, всі завжди задаються запитанням, чому на логотипі Peugeot знаходиться лев? І відповідь на це запитання, вона лежить далеко у віках. Все дуже просто. Це сімейний символ бізнесу Peugeot. Вони з самого початку займалися металургією, займалися лезами, і вони взяли собі за символ лева з тієї причини, що когті лева, кіхті лева, такі ж гострі, як і їхні леза. Це ніяк не пов'язано з машинами, це сімейний символ, який перейшов на логотип автомобілів. Тобто Арманд його переніс з сімейного герба на автомобілі.
Все почалося у тисяча вісімсот десятому році, коли родина Пежо заснувала свою чергову компанію. Вони виготовляють ножі, інструменти і навіть кавомолки. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття світ змінювався, і люди почали масово їздити на велосипедах. Ти знала, Киця, що в тисяча вісімсот десятому році, на початку дев'ятнадцятого століття, всі дуже любили велосипеди? В принципі, і зараз всі люблять. І потім вже, як ви знаєте, з'явилися нові автомобілі. І ця мода на велосипеди з появою нових автомобілів, вона йшла досить таки паралельно, гроші зароблялися дуже класні на виготовленні велосипедів, але всі боялися інвестувати поки що в авто, бо це була сира тема. І Peugeot випустили свій перший велосипед у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Це стало першим кроком до транспорту, тобто до моди на велосипеди е, залишалося двадцять вісім років. Тобто вони були такими інноваторами, чи вісімнадцять, вибачте, вісімнадцять. Е, і Арман Пежо певний час, е, отримуючи освіту, провів е, в Англії, де він побачив важливість велосипеда в повсякденному житті, і він це все переносив до Франції. На зустрічі ем, партнерів Peugeot він тоді зауважував, що ми повинні проявити свій інтерес до виробництва велосипедів і трициклів. Щоб прискорити їх виробництво, нам потрібно забрати ресурси з інших напрямків нашої компанії. І вже цього ж року перші велосипеди покинули завод Peugeot. Тобто отак швидко вони приймали рішення. Фокус-покус був у тому, що вони так міцно взялися за виготовлення велосипедів, що випустили їх двадцять тисяч штук в перший рік. Уявіть собі масштаб. <clears throat> Арманд Пежо, він був таким, знаєте, підприємцем із баченням, дивився далеко вгору, далеко вперед. І ніхто із його родичів не були такими ж самими революціонерами. Ну, уявіть собі, ви живете в сім'ї, яка з п'ятнадцятого століття займається бізнесом, у вас все налагоджено. Якщо є якась дійсно перевірена, стабільна тема, в яку можна інвестувати наші ресурси, нашу металургію, ми готові. Велосипеди, окей, все дуже просто. Труби, ціпок, педалі, колеса, окей, окей, зробимо. Щось складніше? Мабуть, ні. Мабуть, ні, мабуть, не будемо. Для чого нам ризикувати? У нас і так все є. Арманд був трохи не таким. Він вірив, що майбутнє буде за автомобілями, і велосипеди – це просто невеличкий крок до цього. У тисяча вісімсот дев'яносто, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вони вип-, він випустив перший прототип автомобіля із паровим двигуном.
Але поганський вийшов автомобіль, був важким, незручним, і тому в тисяча вісімсот дев'яносто першому, всього лише через два роки, ну для автомобіля це зовсім короткий срок, він вже випускає автомобіль із бензиновим двигуном. І треба зрозуміти, що ці всі його експерименти були поза рамками основної діяльності холдинга їхньої сім'ї. Його двоюрідний брат, до якого на той момент разом із Армандом перейшло управління холдингом, дуже не хотів займатися складним механізмом зборки авто. Він казав прямо: слухай, ми добре заробляємо на велосипедах. Велосипеди купують, велосипеди будуть купувати. Автомобілям ще дуже далеко до е, нормального розвитку, тому давай заробляти гроші на велосипедах, і нам цей геморой абсолютно не потрібен за автомобілем. Тобто ви розумієте, що в сім'ї Арманда абсолютно не підтримували. Інші члени династії, вони хотіли залишитися в традиційному бізнесі, виробництво сталі, інструментів, максимум велосипедів. Тому в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році він створює свою компанію, окрему, автомобілі Peugeot. Тобто через чотири роки уже з двома-трьома прототипами авто він хоче націлитися на те, щоб зробити серійне авто, і це, в принципі, змінює хід історії його сім'ї, та, в принципі, і Франції, та, в принципі, і світу. На це, на цей момент у Peugeot чотири є моделі, але всі вони були розкритиковані критиками, розбиті просто в пух і в прах, бо в них банально були дуже погані двигуни. Перед очима публіки були круті автомобілі, але під капотом все виглядало досить таки слабко. Ну, Арман вийшов із цієї позиції досить таки легко. Він просто поїхав в Німеччину <laughs> і купив там бензиновий двигун у Daimler-Benz. Ну і просто отримав найкращий двигун для свого авто. Він не хотів уже зволікати, він не хотів експериментувати, він не хотів займатися цими розробками. Ну, гени зіграли своє, так? Якщо ти займаєшся сталлю, для велосипеда тобі треба докупити ем, резину для покришок. Якщо ти займаєшся автомобілями і в тебе є гарний, офігенний кузов, і в тебе галімий двигун, то ти просто їдеш в Німеччину і купуєш двигун. В цьому він був солідарний зі своєю сім'єю, і таким чином він просто виграв паузу для того, щоб почати, ем, щоб почати виробляти уже авто і заробляти на цьому. Маржа на автомобілях, ви розумієте, мабуть, таки була більша, ніж на велосипедах. Паузу він хотів використати для того, щоб вже розробляти свій двигун.
Про легендарні авто. Peugeot Type три стала першою французькою компанією. Ой, Peugeot Type три стала першою французькою машиною, яка пішла у серію. В чому прорив? Чому саме ця машина? Все дуже просто. Чомусь французькі розробники були всі зациклені на трициклах, зациклені на трициклах. І е, конструювали, в принципі, в цій ніші. Франція тоді була заповнена купою стартапів, які робили трицикли, а не авто. Пежо нехтував цією еволюційною гілкою переходу від велосипеда до мотоцикла, від мотоцикла до трицикла. Хоча рогатки оці е, Рено, так, вони зараз досить таки популярні у Франції. Коли я був в Парижі, коли я був в Парижі до війни, то досить таки багато їх бачив на дорозі. Коротше, він скопіював підхід німців і одразу почав робити чотирьохколісні повноцінні автомобілі. Він використовував досить таки легкі породи дерева, полегшив раму автомобіля, і автомобіль був швидким і залишив позаду усіх французьких конкурентів. Тобто він зробив найкращу у Франції машину. Ну і головне, у Франції в той момент ставили парові двигуни на трициклах, а це дуже важка конструкція. Peugeot взяв за основу Д В С, автомобіль полегшив, і у автомобіля було чотири-п'ять годин запасу ходу. Це і на сьогоднішній день, ну, по суті, на, на одному баку ти можеш доїхати, ну, проїхати п'ять годин. Середня швидкість тоді була кілометрів двадцять, мабуть, навіть менше, да? Ну, але тим не менше, на той момент це був прорив. Неймовірно просто перевага перед паровим двигуном, який парує, кипить, закипає і повільно їде, і разом з цим дуже важкий. Ну і маркетинг. Маркетинг, маркетинг. Мабуть, він знав, як розвивався Луї Вітон, і, мабуть, він знав, як розвивалися там модрі, модні французькі бренди. Вони отримували свою популярність тоді, коли йшли і королі, королеви, герцоги, герцогині, різні аристократи отримували це все в користування. І він подарував свою машину баронесі Кормон. І це був крутий маркетинговий хід. По-перше, зіграло те, що він продемонстрував, еліта обирає авто Peugeot. А по-друге, показало те, що цей автомобіль легкий в управлінні, тому що навіть ніжна принцеска своєю маленькою ручкою може керувати цим авто. Ти згодна, кіця? Я би на його місці подарував тобі маленьку машинку. Ви розумієте, рульовий важіль парового авто, він набагато важчий в управлінні, а у Д В С все було простіше, легше і так далі. Ну і ще один момент треба розуміти, що бренд Peugeot, він був сильний зарані. Бо всі знали репутацію сім'ї Peugeot, всі знали, що вони випускають класну сталь, всі знали, що вони випускають класні велосипеди. І тому, коли ти бачиш Peugeot автомобіль, Ти асоціюєшся із тією віковою славою сім'ї. Далі він також експериментував із маркетингом і вдаючися до різних прийомів. Наприклад, в зоопарку він виставляв своє авто в клітці з левами. Леви там лазили по його авто, рвали е, кігтями, там ходили по ньому, але разом з тим авто залишалося в гарному стані і привертало увагу глядачів, які йшли до зоопарку подивитися на тварин, але бачили, як там стоїть новеньке авто і по ньому лазять леви. Е, таким чином він показував її надійність. Знаєте, от Honda він що робив? Він їхав одразу на перегони. А Арман Пежо не, не поспішав. Він поставив свою машину в зоопарк. І таким чином уже налагодив продажі. Е, далі, звичайно ж, ви повинні запитати, а коли ж почався успіх і розвиток? Що вони робили інноваційного? Е, модель Peugeot Type три, це перше серійне авто, змагання, технології і так далі, все робилося на базі цієї машини. З приводу гоночних змагань Peugeot все було не дуже і не дуже просто. Йому давалася ця частина автомобільного маркетингу досить таки складно. Він не міг бути лідером, бо він купував двигуни у лідерів, розумієте? І ясна річ, що Benz не продавав йому найкращі двигуни, він йому продавав завжди двигун попереднього покоління, щоб, ну, не розвивати своїх конкурентів. Тому Арман Пежо лобіював створення чисто французьких перегонів авто, щоб не змагатися із німцями, і посідав там призові місця. Трасу Париж-Руан Пежо пройшов другим, і там була цікава історія. Він досить таки потужно готував авто до цих перегонів Париж-Руан, там сам вклав в піар цієї гонки, але цю гонку виграв Дедьйон Бутон. І в чому там був нюанс? Peugeot займає друге місце, але після перегонів, за рішенням суду, він отримує перше місце. Чому? Тому що у цього бренда Дедьйон Бутон е, в екіпажі повинен був бути передбачений машиніст. І, тобто другий пілот гоночного авто. І тоді Арман Пежо в суді сказав, якщо там повинен бути машиніст, то де юре це не автомобіль, це поїзд. І рішення суда ухвалило, що насправді Дедьйон Бутон це був не автомобіль, а поїзд, і переможцем став Peugeot. А Дедьйон Бутон, я не знаю, існує ще ця компанія чи ні. Всі інші конкуренти були на парових двигунах, і вони залишились далеко позаду, і тому Peugeot отримали, окрім перемоги, ще й скандал, який також привертав до них увагу.
Траса Париж-Бордо-Париж Пежо теж пройшов успішно. Це траса більше як тисяча кілометрів. Фокус був у тому, що інші машини, конкуренти, просто навіть не доїжджали до фініша. І це не дивно, бо в дев'ятнадцятому столітті період життя машини був п'ять тисяч кілометрів спокійної їзди. Проїхати тисячу кілометрів підряд – це було майже непосильною задачею. І на фоні ось цих всіх перемог Peugeot поступово ставав уже лідером ринку у Франції. І до тисяча дев'ятсотого року компанія випустила уже чотириста автомобілів. Це величезна кількість як для того року. А у тисяча дев'ятсот дванадцятому році вони відкрили новий завод, який дозволяв автомобі-, який дозволяв виготовляти автомобілі більш масово. На жаль, на піку слави, на піку розвитку цього бренда Арман Пежо дуже рано помер. Він помер в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, буквально на піку розвитку усього. І себе, і бренду, і автомобілі. Компанія перейшла до його кузена, який під час Першої світової виробляв вантажівки і іншу техніку для фронту. І саме того кузена, який був проти виготовлення автомобілів. Але сімейна солідарність спрацювала, і кузен підтримав цей бізнес і почав його розвивати. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він повернувся до цивільних авто. Їх хітом стала тачка Peugeot двісті один, була супер дешевою, супер якісною, і на той момент французам більшого і не треба було в післявоєнний час, ви розумієте. До речі, з Peugeot двісті один пішла саме традиція нумерувати легкові моделі трьома цифрами посередині нуль. тисяча сім – це унікальна машина, так, та, яку я люблю. Вона з чотирьох цифр складається. Почитайте або напишіть в коментах, подивіться картинки і подумайте, чому вона складається з чотирьох цифр, а не з трьох. Більше двадцяти років продаючою перевагою бренду Peugeot було те, що вони були дешевші всіх на ринку, і через брак ідей на той момент вони тільки на цьому і виїжджали. Але в тисяча дев'ятсот тридцятих роках на ринку Франції підіймають голови два французьких титана – Рено і Citroën. Вони також роблять дуже дешеві авто, копіюють повністю стратегію Peugeot і думають, що людям треба різнобарвність на ринку, тому їх будуть купувати. І тут починається саме той момент, за який я люблю Peugeot. Вони починають вигадувати дивний і неординарний дизайн для своїх машин. Чисто французький підхід, друзі мої. Це були невеликі капіталовкладення, їм не треба було гнатися за більш потужними двигунами, за е, якимись е, гоночними характеристиками. Вони просто зіграли на естетиці, вони знають свою аудиторію і все. Це не інновації, які потребували би там мільйони чи мільярди бабок, так? Е, це робило їх бренд просто не гіршим за інші і виділяло споживача серед усіх. І тоді, коли Citroën і Renault тільки розкачуються, тільки інвестують в свої виробничі лінії, Peugeot, використовуючи наявний ресурс, змінює кузов, робить його більш елегантним, додає якісь яскраві кольори, все, супер, конкуренти залишаються позаду. Моделі триста два і чотириста два з їх от милою аеродинамікою отримали тоді е, ну, звання того, що утримало репутацію Peugeot е, перед новими викликами. А чотириста другий кабріолет ранній, ну він просто перевернув і перевершив весь е, тодішній стиль авто. Він обігнав, можна сказати, свій час, ну і конкуренти просто вже ковтали пилюку. Е, в сорокових роках вони були окуповані, вони працювали на вермахт. І, до речі, по-моєму, в їх тюрмі сидів тоді сам Фердінанд Порше. І кажуть, що французи потягли в нього досить таки багато досвіду, технологій. І саме це, можливо, стало такою базою знань на подальший розвиток Peugeot. В п'ятдесятих роках вони випускають свій Peugeot три і починають експансію на весь світ, паралельно з Хондою. Так? Ви знаєте, в п'ятдесятих роках Honda виходить на весь світ, і Peugeot виходить на весь світ. І, як завжди, це модель дешева, гарна, економічна і мила. Саме те, що шукали Сполучені Штати у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Ой, що це такий за кіт? Кіт такий, який любить зніматися на Ютубі. Моя улюблена модель – це Peugeot тисяча вісім. Як ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментах свою улюблену модель. І як висновок, ось так, друзі, кавомолки і велосипеди привели до створення одного із найвідоміших автомобільних брендів у світі. Арманд Пежо довів, якщо ти бачиш, маєш, господі, Арманд Пежо довів, якщо ти маєш бачення і не боїшся експериментувати, якщо в тебе є гроші трьохсотлітньої історії <laughs> твоєї бізнес-сім'ї, ти можеш змінити світ, ти залишиш слід в цій всій історії. Дуже вам дякую, друзі, що ви провели цей час зі мною, послухали цікаву історію про маловідомого бізнесмена, але, на мій погляд, досить таки цікавого Арманда Пежо. Підписуйтеся, ставте лайки, ставайте спонсорами, звертайтеся за рекламою, дуже треба гроші на літаки. Всім goodbye!